В районі проведення антитерористичної операції проросійські бандформування не припиняють обстрілювати опорні пункти Збройних сил України, використовуючи при цьому, окрім стрілецької зброї та гранатометів, ще й міномети. Активність обстрілів зросла з настанням сутінок. Протягом минулої доби ворог тридцять вісім разів відкривав вогонь по наших опорних пунктах. Лише в районі Авдіївки терористи з вісімнадцятої до опівночі здійснили сім прицільних мінометних обстрілів, випустивши при цьому вісімдесят мін. Мінометним вогнем найманці намагались вразити і укріплення поблизу Пісків, Опитного та Луганського. Зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів бойовики вели вогонь по опорних пунктах сил АТО в районі Зайцевого, Луганська, Пісків та Новгородського. Зі стрілецької зброї обстріляні наші позиції в Мар'їнці та Широкиному. Неприцільний вогонь з кулеметів та гранатометів бойовики вели по опорних пунктах сил АТО поблизу Невельського, шахти Бутівка, Троїцького та Майорська. З опівночі активність обстрілів знизилась.